Жінки та чоловіки повинні мати рівні права. Саме на тему гендерної рівності у місті провели круглий стіл. Зокрема, фахівці окреслили картину даного напрацювання у нас в країні. До відома, в нашій державі ще в дві тисячі п'ятому році був прийнятий закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, який і визначив основні напрямки руху до забезпечення гендерної рівності. Разом з тим, відповідно до плану заходів з імплементації угоди про асоціацію з Є С, схваленого Кабміном у дві тисячі чотирнадцятому році, йде мова про забезпечення гендерної рівності та рівних можливостей для чоловіків та жінок у сфері зайнятості, освіти та навчання, економічної та суспільної діяльності, процесу прийняття рішень, а також недискримінації. Незважаючи на це, як виявилось, Україна рухається у цьому руслі не дуже активно, зазначають фахівці.
Гендер і гендерна рівність в нашій країні, вони з перемінним успіхом то прориваються, то гальмуються, ну, в зв'язку з різними причинами. І тому я вважаю, що дотримання принципів і принципів гендерної рівності між чоловіками і жінками, врахування їх потреб, інтересів, тобто оця складова має бути присутня в кожному, в кожній програмі, в кожній стратегії, а на превеликий жаль, так у нас програми місцеві, регіональні приймаються абсолютно без якогось людського обличчя.
Покращити ситуацію намагаються спеціалісти, ознайомлюючи громадян з їх правами, можливостями та обов'язками. Впродовж певного періоду у Рівному та Чернігівській області був реалізований проект за підтримки Європейського Союзу.
Проект був запланований здобути, щоб надати навички, нові знання учасникам наших тренінгів, а саме з питань гендерної компетентності, гендерної толерантності, знання в сфері працевлаштування в гендерній, з гендерної політики. І пройшов ряд тренінгів у Рівненській, Чернігівській областях.
Все наше життя, воно оточене цими питаннями. Якщо говорити з точки зору прикладів, ну, от, наприклад, ми їдемо по місту Чернігів чи по місту Рівному, ми дивимося рекламу. Якщо це рекламують там спиртні напої, або ж машини, або ж годинники, то завжди це жінки, як часом вони дещо, скажімо, там навіть оголені, скажімо так. То як ми називаємо таку рекламу? Дещо, дехто з нас не задумається. Але це, звісно, що антигендерна реклама, тому що так не повинно бути в суспільстві.
Натомість Олеся Кириленко, доктор соціологічних наук, вважає, гендерна політика має феміністичний нахил в Україні. Тобто ми продовжуємо цікавитися і демонструвати проблеми жінок, яких ми вважаємо більш дискримінованими в порівнянні з чоловіками, а чоловіча гендерна рівність залишається в тіні.
Хоча ми оговорюємо те, що, про те, що є дискримінація чоловіків, ми чітко не визначаємо, Дуже часто, а в чому ця дискримінація проявляється? Я думаю, що це одна з причин того, що е, чоловіків мало е, або меншість на гендерних заходів, і це відбиває концептуальне, концептуальну суперечність ген, гендерної політики е, і реалізації, ну, гендерних стратегій е, в тому, що чолові... жінки більш активні, а чоловіки е, долучаються.
В результаті фахівці схиляються до того, що становлення гендерної рівності у нас в суспільстві потребує ще чимало змін та напрацювань, адже на території Є С заборонена будь-яка дискримінація, заснована на релігії або віросповіданні, обмеженнях фізичних можливостей, віці, статі або сексуальній орієнтації.